Пройде багато ще років, цей день нас кожен рік збирає, поверне в спогад тих часів, звідки відлуння випливає.
Білу хлібину і чорну я покладу на могилу, мелють історію жорна. Боже, дай сили.
Ніхто не зможе біль той погасити, який у серці за Вкраїну тліє. Здавалось, можна все вже пережити, та тільки пам'ять із роками не старіє.
Моя бабуся, Гой Катерина Карпівна, народилась 2 листопада 1926 року, а померла вона 5 листопада 2021 року. У родині було 6 дітей. З спогадів баби Каті, їхній батько розсипав на горище мішок зерна і перемішав їх з половою. А коли прийшли забирати зерно, забрали все, крім цього. А все тому, що полінувались перебирати його. А родина баби Каті не лінувалась перебирати щовечора. А ще збирали насіння щирію і варили його. Це були важкі часи, але вижили всі. 2 листопада 2021 року ми святкували ювілей 95 років моїй бабі Каті. Чомусь вона тоді нам бажала миру, а через 3 дні відійшла в кращі світи. А вже 24 лютого ми згадали про її побажання. Ми часто згадуємо всі її жарти і історії життя. Вона була трудолюбивою і дуже життєрадісною. Нам, правнучкам, вона сплітала кожного року на Івана Купала самі найкрасивіші вінки. А на згадку вона нам лишила наші спогади і рушничок, який вона мені подарувала.
Хай небу кожна вклониться людина, закарбувавши цей страшний урок. Палають свічки, впавши на коліна, і молиться пшеничний колосок.
33 безлюдні поля, у скорботі німіє земля, стиглий колос у полі чорніє, Україна від голоду мліє.
Хліб запашний ночами дітям снився, дитинство з голодом було наперебій. Через століття світ слізьми умився, вніс вітер цвіт загублених надій.
І не засне у пам'яті довіку архів, що позбирав гіркі жнива, полями, де встелилися без ліку голодом зморені на смерть людські тіла.
Проклятий будь же 33-й роче, бо лиш туман де хотів, там і лягав, і смерть безжалісно до всіх сміялась очі, і промінь сонця зламаний злітав.
Свічка пам'яті уже не згасне, доки очі дивляться на нас, очі тих, хто загинув передчасно, їх ніколи не забуде час.
Не плач, поминальні дзвони, не дай задути пам'яті свічу. Людей мільйони прийдуть до ікони, сліз не зупинить від гіркого розпачу.
Не дай задути пам'яті свічу цей світлий день тривожної скорботи, хоч буде гірко і печально від плачу, зумій цей біль в собі перебороти.
Скам'яніла. На вікні свіча догасала мати дитинча, колисала не в колисці, ні, не в колисці, але у труні. Мертві по ровах, їх мільйони у німих церквах, стогнуть дзвони, хто ж то Україні, Боже, нині допоможе.